Помер чоловік російської пропагандистки Маргарити Симоньян Тигран Кеосаян. Гучна заява миттю розлетілась мережею. Що стало причиною смерті, з якими хворобами тривалий час боровся путініст, але так і не зміг їх подолати. Та що відомо про цю прокремлівську парочку? Всі деталі за мить. У лікарні, не приходячи до тями, помер п'ятдесятидев'ятирічний прокремлівський пропагандист Тигран Кеосаян. Про це повідомила його вдова путіністка Маргарита Симоньян. Пропагандиста не стало в ніч на двадцять шосте вересня. Вже покійний російський телеведучий і режисер Кеосаян роками віртуозно розповсюджував українофобські, сексистські та расистські наративи, виправдовуючи агресію Росії та злочини її військ. Проте майстер пропаганди не зміг обдурити власне тіло. За попередньою інформацією, Кеосаян у дві тисячі восьмому та дві тисячі десятому роках пережив два інфаркти. Вдруге до лікарні потрапив ще наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Причина – серцеве захворювання. А вже за місяць на путініста чекала клінічна смерть, після якої він впав у дев'ятимісячну кому. Про тяжкий стан Кеосаяна незадовго до його відходу у вічність розповіла вдова Маргарита Симоньян.
Мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят, у нас в России пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы.
За словами самої пропагандистки, через смертельний стан чоловіка вона навіть думала їхати на війну проти України. Проте відмовилась від цієї ідеї, бо нібито не хотіла залишити дітей сиротами. Що відомо про Тиграна Кеосаяна? Вірмен за національністю, а за сутністю росіянин. Син відомого режисера та російської акторки. Не дивно, що на початку вісімдесятих його занесло на кіностудію «Мосфільм». Відтоді він почав кар'єру режисера. Активно знімав не лише фільми, а й музичні кліпи відомим російським виконавцям. На російське телебачення потрапив у дві тисячі сьомому. Вів, зокрема, програму про зіркові плітки та шоу-бізнес, допоки не зійшовся зі знаною пропагандисткою Маргаритою Симоньян. Відтоді кар'єра Кеосаяна пішла вгору, також став прокремлівським рупором. А ще прославився пропагандистською стрічкою про Кримський міст. Так, той самий, по якому били наші ес бе у. У дві тисячі шістнадцятому обличчя путінської пропаганди заснувало шоу, відоме українофобськими, сексистськими, расистськими, шовіністськими заявами та пропагандою. На ньому Кеосаян прямим текстом закликав вбивати українців.
Ни в одной войне не может быть поражения у ядерной державы, если у руководства ядерной державы хватит тестикул применить в тот самый конкретный момент Ядерное оружие. Значит, это постулат.
За свою прокремлівську маячню поплатилась і Маргарита Симоньян. Путіністка Маргарита Симоньян, яка закликала вбивати українських дітей та винищити півсвіту ядеркою, незабаром сама може віддати Богу душу. сорокап'ятирічна пропагандистка тяжко хвора. Про це вона сама заявила сьомого вересня в одному із прямих ефірів кремлівських телеканалів. Відкрито повідомити про свій діагноз вирішила, щоб нібито не допустити поширення чуток.
За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом.
А за три дні до смерті свого чоловіка-пропагандиста Симоньян публічно зізналась, що нині бореться з онкологією і їй вже призначили курс хіміотерапії. Зазначу, що раніше пропагандистка вже ділилась своїми особливостями здоров'я. У тридцять років повідомляла про вроджену патологію – відсутність лівої сонної артерії. Карма за жорстоку і цинічну прокремлівську пропаганду вже дісталась до чоловіка Симоньян. Цікаво, коли вже настане і її черга. Діліться своїми прогнозами в коментарях. Найнебезпечніші злочинці Росії тікають з війни проти України. Ватажки організованих угрупувань, рецидивісти та вбивці, яких Кремль мобілізував прямо з в'язниць, тепер спокійно розгулюють вулицями. Чому Кремль відправляє на війну своїх кримінальних авторитетів та як ці герої С В О тероризують міста? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Вербування злочинців для війни проти України обернулось для росіян трагедією. Додому почали повертатись достроково звільнені вбивці, гвалтівники та рецидивісти. Багато з них одразу береться за старе. Показовим прикладом стала втеча з фронту ватажка забайкальського угрупування «Меценатовські» Дмитра Ведернікова. Його кримінальна історія вражає. У дві тисячі п'ятнадцятому році Ведерніков отримав вирок за тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смерті. У дві тисячі сімнадцятому за організацію банди, вбивство одинадцятьох людей, замахи, викрадення та розбої. У дві тисячі двадцять другому його засудили за п'ятдесят два епізоди здирництва. Загалом на злочинця чекало двадцять чотири роки і шість місяців колонії. Проте вже у дві тисячі двадцять четвертому він вийшов на волю, адже вирішив підписати контракт для участі у загарбницькій війні проти України. Спершу військкомат відмовив йому через вікові обмеження, адже на той момент кримінальному авторитету було п'ятдесят два роки. Втім, після звернень до депутата Держдуми Андрія Гурульова та губернатора Забайкалля Олександра Осипова бандита все ж допустили до служби. У пропагандистських ЗМІ його минуле всіляко намагались відбілити. Зокрема, називали воєнкором, героєм С В О і навіть геніальним письменником, який вже встиг видати декілька книг. Втім, сьогодні Дмитро Ведерніков переховується.
Його оголосили у розшук через самовільне залишення частини в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. За цією статтею йому загрожує до десяти років позбавлення волі. І якщо Ведерніков вимушений наразі уникати криміналу, щоб не видати своє місце перебування, то наступний ветеран вже встиг проявити свій героїзм. Ще одним помилуваним кримінальним ватажком став Андрій Ащеулов із Курагінського угрупування. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його засудили до вісімнадцяти років за здирництво, розбій, побої, викрадення авто та зберігання зброї. Щоб уникнути життя за ґратами, він записався у П В К «Вагнер» і поїхав воювати проти України. Втім, повернувшись із фронту, знову взявся за старе. У Красноярському краї Ащеулов холоднокровно розстріляв велосипедиста, який наважився зробити йому зауваження через його автівку. Озвірілий герой С В О вихопив рушницю і вистрілив чоловікові прямісінько в голову. Жертвою став п'ятдесятирічний батько чотирьох дітей Анатолій Хохлов. За цей злочин Ащеулова засудили до восьми років колонії суворого режиму. Нині він за ґратами. Але в путінській реальності не виключено, що героя знову відправлять на фронт, а згодом випустять на волю. Та не тільки вбивствами відомі ветерани С В О. Нещодавно своїми подвигами відзначився й тридцятип'ятирічний Микола Грибанов. тринадцятого вересня окупант зґвалтував жінку в Цільненському районі. Після скоєного сфотографував свою жертву оголеною і надіслав ці світлини власній дружині, яку, до речі, раніше погрожував убити. Відомо, що Грибанова звільнили зі служби не так давно, першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, імовірно, через важке поранення. До війни чоловік уже мав дві судимості. План Кремля відправляти на війну своїх злочинців зазнав провалу. Герої С В О повертаються додому не з медалями, а з кривавими злочинами. Тим часом страх серед росіян росте. Вони дедалі більше бояться тих, кого ще вчора називали своїми визволителями. А що думаєте про цю новину ви? Чи чули подібні історії раніше? Діліться в коментарях. Паперові трудові книжки йдуть у минуле. Ті, хто не встигне вчасно оновити дані, ризикують втратити страховий стаж і пенсійні виплати. Що відомо про нововведення? Навіщо влада ухвалила цей закон? Коли спливає дедлайн та як правильно і куди треба перенести відомості про робочий стаж? Далі розповім. В Україні триває перехід на електронні трудові книжки. Якщо цього не зробити, можна втратити частину страхового стажу та зіткнутись із затримками під час оформлення пенсії. Такий закон ще ухвалили у дві тисячі двадцять першому році і дали українцям п'ять років, аби оцифрувати свої трудові книжки. Відтак, часу залишилось небагато. Термін спливе вже наступного року, десятого червня.
Як правильно перенести трудову книжку в електронний формат? Дані про трудову діяльність можуть подавати як працівники, так і роботодавці. Для цього потрібно просканувати в хронологічному порядку всі сторінки трудової книжки у кольорі та документи, що підтверджують страховий стаж, особливо до дві тисячі четвертого року. Далі скан копії потрібно завантажити у систему електронних послуг Пенсійного фонду України. Щоб переконатись, що інформація внесена правильно, варто зареєструватись в особистому кабінеті на порталі Пе Фе У чи в застосунку «Пенсійний фонд». У розділі «Електронна трудова книжка» можна перевірити свої записи та у разі помилки чи відсутності даних подати онлайн-звернення. Що ж робити, якщо неправильно вніс дані або взагалі загубив трудову? Відповідальність за правильність оцифрованих даних лежить на працівнику. Якщо паперова книжка загубиться чи пошкодиться без електронної версії, підтвердити стаж буде значно важче. Це може призвести до зменшення стажу, затримки з виходом на пенсію або втрати частини виплат. Особливо ризикують ті, хто працював до дві тисячі четвертого року. Цей період обов'язково потрібно внести в електронний реєстр, інакше його можуть не зарахувати. Проблеми зі стажем можливі і в тих, хто мав неофіційне працевлаштування, помилки у записах чи не сплачував страхові внески після дві тисячі четвертого року. У разі втрати чи пошкодження трудової книжки стаж можна підтвердити іншими документами: довідками про зарплату, наказами з підприємств, письмовими договорами чи виписками з персоніфікованого обліку. Варто також зазначити, що кожен рік трудового стажу впливає на розмір пенсії та вік виходу на заслужений відпочинок. У дві тисячі двадцять шостому році вимоги будуть такими. Аби вийти на пенсію у шістдесят років, необхідно мати щонайменше тридцять три роки стажу. У шістдесят три роки – понад двадцять три роки трудової діяльності. Якщо ж у вас менше, ніж п'ятнадцять років офіційного трудового стажу, раніше шістдесяти п'яти років на пенсію можете не розраховувати. Оцифрування трудової книжки – важливий крок для захисту вашого страхового стажу. Тож, чим раніше ви внесете свої дані, тим менше проблем виникатиме в майбутньому. А як ви ставитесь до нововведення? Чи знали про нього раніше? Якщо так, то чи встигли вже оцифрувати документи і з чим стикнулись у процесі? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.